Черговий робочий день в американських центрах прийняття рішень починається як завжди. А ні, вибачте, не той футаж. <clears throat> Черговий робочий день в американських центрах прийняття рішень починається як завжди. Кава, бургери, а що там Китай, а що там Іран, балачки про вчорашній бейсбол. Хтось фліртує з колегою, хтось шукає собі хату подешевше, хтось, ймовірно, зливає кінтам з Дискорду секретні документи. Ну, тобто все нормально і стабільно. Аж раптом радари засікають у Тихому океані щось підозріле. Це птах? Це літак? Це повітряна куля з контрабандними цигарками? Ні, це міжконтинентальна балістична ракета, яка прямує до узбережжя Сполучених Штатів. І через 20, а ні, вже через 19 хвилин вона долетить до Чикаго. Так починається новий фільм оскароносної режисерки Кетрін Біґелоу, який отримав назву «Будинок з динаміту». Біґелоу завжди тяжіла до певної мачо-хлопчачої тематики. В її першому студентському фільмі весь сюжет полягав у тому, що двоє чоловіків б'ються в підворітті. Причому режисерка стверджує, що вона тоді ще настільки погано розуміла кінопроцес, що змусила акторів битися по-справжньому. Вони 2 тижні потім одужували, я їх ледь не вбила, розповідає вона, як мені здається, з певною гордістю. Конфлікти і жорстокість – це теми, які вона досліджувала протягом всієї кар'єри. І, здавалося б, фільм, у якому на США летить ядерка, стане кульмінацією цієї кар'єри, адже ядерна війна – це апогей наших уявлень про конфлікт. «Будинок з динаміту» отримав в цілому схвальні відгуки, але навіть у найкомпліментарніших із них звучать нотки розчарування, приблизно такі. Адже фільм виявився не кривавим двобоєм, масштабованим до глобальних масштабів, а зараз я скажу, чим саме він виявився, тільки спочатку традиційно нагадаю, що будуть спойлери, тому якщо вони для вас не бажані, ви завжди можете додати це відео до списку переглянути пізніше. Отже, міжконтинентальна балістична ракета, ймовірно з ядерною боєголовкою, прямує в бік Сполучених Штатів. Прийняття неминучого, як ви пам'ятаєте, починається зі стадії заперечення, і спочатку військово-політичне керівництво країни намагається списати все на помилку. Можливо, помилилися наші радари, якщо ж це все реально, то, можливо, помилився хтось з тієї сторони. Ну там капітан, від якого напередодні пішла дружина, на підпитку натиснув кнопку. Ну, це ж не обов'язково означає, що та сторона оголосила війну. Але про яку ту сторону йдеться? Герої фільму не знають, хто пустив ракету. Північна Корея, але в них ніби немає технічної можливості запускати з підводних човнів. Росія, але там мамою клянуться, що вони не причетні. Ну ладно, розберемося. Головне зараз знищити саму загрозу. Однак перехоплювачу, який запустили американські військові, не вдається знищити ракету. І це означає, що з одним густонаселеним містом США вже можуть попрощатися. Хоча деякі вперті оптимісти намагаються себе переконати, що ракета ще може не здетонувати.
Вважається, що прояв майстерності режисера – це коли він чи вона здатна втілити власну версію стрічки попри ті обмеження, ті умови, які висувають продюсери. Обмеження можуть бути фінансові, естетичні, ідеологічні, і ось справжній автор нібито мусить виборювати своє бачення всупереч корпоративному. «Будинок з динаміту» – це перший фільм, який Біґелоу зняла для Netflix, і він виглядає як прохідний фільм Netflix, а не як фільм Кетрін Біґелоу. Він тьмяний, він зловживає урочистими спливаючими титрами і при цьому перемикається між локаціями за допомогою якихось стокового вигляду футажів, і з такою ж байдужістю він перемикається між стурбованими обличчями персонажів. За кожним із цих облич до того ж не стоїть нічого, крім сімейного статусу. Ми дізнаємося, що в одного героя дружина вагітна, інший постійно свариться зі своєю дівчиною. Власне, майже нічого більше ми про них і про решту героїв не дізнаємося ані в контексті їхнього професійного життя, ані приватного. Тільки про наявність сім'ї і дітей. Хтось скаже, вибачте, але ж це не Netflix провокує таку одновимірність, а типу сам контекст, бо чисто теоретично у випадку ядерного удару всі учасники, так би мовити, подій дійсно стиснуться до однієї функції, однієї думки, думки про своє виживання і виживання своїх найближчих. До того ж, «Будинок з динаміту» – це не трилер часів холодної війни, де міг бути простір для екзистенційних міркувань, там шпигунських ігор і граційного куріння в кадрі. Це трилер часів гібридної війни, коли всі метушаться, ніхто нічого не знає, а час лишається хіба що на те, щоб від стресу не граційно поблювати. Це все валідні аргументи на користь фільму, тому з його наративною бідністю можна змиритися, як і з тим, що в результаті вийшла суміш виробничого трилеру і соціальної реклами «Подзвоніть батькам». Але прийняти його візуальну млявість набагато складніше, адже найкращі фільми Біґелоу запам'яталися в тому числі операторською роботою, яку критики, підкреслюючи статус Біґелоу як почесного чоловіка в Голлівуді, часто називали проникаючою. Мовляв, у її фільмах камера не просто пасивно транслює дію, а активно проривається, протискається в приховані кути і важкодоступні місця, слідує всюди за протагоністом. Біґелоу не раз вдавалася до інноваційних рішень, коли камері треба було вдертись кудись подалі під час екшену чи, навпаки, інтроспективних сцен. І знаючи цю її схильність до того, щоб лізти в гущу подій, коли час підльоту на моніторах у героїв показує останні секунди, а повзунок Netflix показує, що попереду ще більше години фільму, ти думаєш: ох, зараз жахне, це вона спеціально до цього моменту знімала ледь не в форматі Screen Life, а ось зараз вона покаже щось імерсивне. Ох, вона зараз вжарить. Зараз вона полізе і героям під шкіру, нам під шкіру, під землю. У свої 70 з гаком років вона покаже сраний ядерний вибух зсередини. Коли у 80-х йшли зйомки фільму під назвою «Наступного дня» про ядерний удар по США, його продюсер звернувся до фізика з провідного Масачусетського технологічного інституту з питанням, як показати сам вибух. Він спитав, що б побачила камера в епіцентрі ядерного вибуху. Фізик відповів: Камера нічого не побачить, вона розплавиться. Ну так, відповідь дещо передбачувана, але її можна екстраполювати на жанр апокаліптичного трилеру в цілому. Що ви там сподіваєтеся побачити? Як ви собі уявляєте, щоб таке пекло, такий жах хтось відтворив на екрані, бляха, іммерсивно? Історик Пол Боєр, коментуючи ці неадекватні спроби фільмейкерів показати ядерну війну натуралістично, писав: можливо, єдиним правильним її зображенням буде порожній екран протягом 2 годин у прайм-тайм. Тільки ж хто профінансує такий фільм, пожартував він. Але ж ми розуміємо, що глядач не хоче такої буквальності. Він хоче, щоб режисер показав кошмар суб'єктивно, символічно, фантастично, частково, але переконливо. І окремі талановиті режисери знаходили рішення. Згадайте, наприклад, фільм «Воєнна гра», знятий в форматі мокюментарі. Але серед видатних режисерів мало хто хотів братися за тему. У 60-х один шоу-бізнесовий журнал опитав Інгмара Бергмана, Мікеланджело Антоніоні, Джона Касаветіса, Луї Маля та Елію Казана, як би вони обійшлися з темою атомної бомби в кіно. І всі перелічені режисери визнали, що вони б за неї не взялися, що це непідйомна для них тема. Філософиня Юлія Крістева писала, що жахи ХХ століття, включно з бомбардуванням Хірошіми і Нагасакі, зробили старі методи репрезентації досвіду, такі як, наприклад, література чи поезія, мізерними і неадекватними в порівнянні з реальністю. І лише кіно все ще здатне завдавати апокаліптичного жаху. Але коли вона це писала, вже було очевидно, що кіно, highbrow, так би мовити, кіно, щось не поспішає зайнятися цим завдаванням жаху, бо умовно серйозні фільми, присвячені атомній бомбі, були або мелодраматичними, або сатиричними. А ті фільми, які зайняли нішу саме завдавання жаху про радіоактивних мутантів тощо, не були в свою чергу серйозними. Чому фігури рівня Бергмана не хотіли братися за тему, зрозуміти, в принципі, легко. Я не думаю, що вони вважали це неетичним. Це вже більш сучасний погляд, що, мовляв, знімати фільми про бомбу безвідповідально, бо механічне повторення цих образів, там ядерний гриб, чорні сліди на стінах тощо, призвичаює глядача і поступово притупляє той апокаліптичний жах, який вони мали б транслювати. Я думаю, справа скоріше в тому, що навіть для таких великих режисерів це була занадто велика тема. І спитати, чи не хотіли б ви присвятити фільм атомній бомбі, це все одно, що спитати, а не хотіли б ви зняти фільм про Бога? І не хтось там шукає Бога, а от прямо про Бога. Я тут навіть не сильно перебільшую, бо численні критики і філософи насправді стверджують, що ядерна зброя зараз займає в людській уяві те саме місце і викликає ті самі емоції, які раніше викликали божества. Ну, точніше, одну емоцію – німе, тремтяче благоговіння. Я не буду на цьому сильно зупинятися, бо в нас там ракета летить на Чикаго, треба ж дорозказати, але на тему, чому бомба – це Бог, раджу ось цю не сильно нову, але дуже ясно і популярно написану книжку. І буду сподіватися, що YouTube мені за неї не кине на відео плашку 18+. Підкреслю лише один момент. Її автор пише, що, як і релігійні переживання, переживання, пов'язані з ядеркою, сповнені абсолютних протиріч. Наприклад, релігійний досвід може одночасно викликати відчуття загрози від перебування в тіні чогось такого масштабного і страшного, і при цьому парадоксальне бажання поринути в це страшне. Бомба так само і лякає, і вабить. А ще, пише він, ця найсмертоносніша в світі зброя, потенційно здатна знищити людство, викликає дивне відчуття вітальності. Автор пов'язує це з відчуттям опосередкованої причетності до сили, яку уособлює ядерка. Мовляв, коли ми слухаємо чарівний спів, то можемо уявити, як би ми так співали. Коли спостерігаємо за марафонцем, то наближуємося до відчуття того, як це бути потужним бігуном. І коли ми бачимо чи навіть уявляємо собі щось таке потужне, як атомна бомба, то і її силу теж частково відчуваємо в собі. І що ж відбувається у фільмі «Будинок з динаміту», коли ми нарешті ось-ось маємо побачити цю силу, коли ось-ось не стане міста Чикаго і коли всі підлеглі чекають, що президент ось-ось скаже ті самі слова «Запускаю атомне». Не стається нічого. Наратив обривається і відкатується на 20 хвилин назад, коли радари вперше засікли невідомий об'єкт. І в цій частині фільму нам знову показують ті самі події, але з акцентом на інших дійових особах. Невже ми зараз дізнаємось щось нове? Невже хтось виявиться зрадником? Хтось, наприклад, саботував роботу перехоплювачів? Ні, нічого подібного. Друга частина фільму так само закінчується невизначеністю. Хто там казав про проникаючий режисерський метод Кетрін Біґелоу? А як ви це назвете? Перерваний драматичний акт? Ну і не буду тягнути інтригу, те саме відбувається і в третій частині фільму, де ми знову бачимо рекап всіх тих самих подій очима інших персонажів. Але Біґелоу і автор сценарію, телевізійник Ноа Оппенгейм, знають, що роблять. Вони не просто дражнять аудиторію. Біґелоу відкрито казала, що її фільм має передусім антиядерний меседж, і що вона б хотіла, щоб він вплинув на суспільні настрої і, можливо, посприяв ядерному роззброєнню. І здавалося б, <laughs> коли ти вже робиш таку відверту антиядерну агітку, ну типу, героїня Фергюсон приносить на роботу дитячу іграшку динозаврика. Динозаврика, Карл, ну ви розумієте, зараз усі вимруть. Ну то роби вже до кінця, покажи, як це відбудеться. І я думаю, що у творців фільму були всі ресурси, щоб показати Армагеддон, але вони цього не зробили. Тільки на початку фільму показують крихточку бомбочки і то як історичну хроніку. І я можу припустити, що не зробили вони це саме через той парадокс сакрального, про який я казала. Видовище ядерного вибуху не тільки лякає, але й зачаровує. Не тільки змушує почуватися жалюгідним, але й парадоксально ділиться зі спостерігачем своєю могутністю. Так що будь-хто, побачивши вибух навіть на маленькому екрані, Може слідом за Оппенгеймером процитувати Бхагавад-гіту «Я смерть, великий руйнівник світів». І ось такий empowerment ядерної зброї – це якраз останнє, чого б хотіла режисерка. Є зараз тенденція в кінематографі не робити зло харизматичним і, відповідно, привабливим, натомість показувати його дрібним, потворним і невротичним. Але атомна бомба – це не якийсь маніяк, якого можна показати слинявим і несексуальним, і таким чином зруйнувати цю ауру привабливості. Атомна бомба, як би ти її не показував, залишається нумінозним і так у вищому ступені харизматичним об'єктом, і єдиний, можливо, спосіб її розчаклувати – це не давати їй екранного часу в принципі. Я зараз ризикую прозвучати як людина, яка з розумним виглядом каже: «Взагалі-то це вченого звуть Франкенштейн, а не монстра». Але я все-таки нагадаю, слово «апокаліпсис» не означає кінець світу, воно буквально означає откровення. В цьому сенсі «Будинок з динаміту» – це прямо антиапокаліптичний фільм. Не тому, що в ньому немає кадрів кінця світу, а тому, що він геть позбавлений якихось откровень і на візуальному, і на сюжетному рівні. Коли ми в другій і третій частинах фільму бачимо нібито нові перспективи, інші точки зору на те, що відбувається, то не отримуємо ніяких откровень, крім найелементарніших. У радника президента є дружина. О, та ви що? І в самого президента є дружина. Ну дива. І уявіть, сам президент, він не чорний прямокутник на екрані, а ціла жива людина. Але, мабуть, <laughs> найпоказовіший момент такого неоткровення – це коли Потус озвучує в одній своїй репліці назву фільму. Він каже: «Ми побудували собі будинок з динаміту і живемо в очікуванні того, що він вибухне». І він каже, що почув це в подкасті. Сподіваюсь, в подкасті Red Scare. Ну, тобто навіть такий банальний афоризм – це не откровення, яке зійшло на нього в момент найбільшої емоційної напруги, а це цитата з, блін, подкасту. При цьому в фільмі відсутні моменти, коли хтось із героїв дізнається щось дійсно таємне. Вони, в принципі, мало що дізнаються, бо фільм переважно складається з хаотичних дзвінків, які обриваються або зависають, або не можуть відбутися взагалі, тому що лінії зайняті. І навіть найпоінформованіші персонажі нічого не можуть повідомити іншим. І тут Біґелоу натякає, <laughs> ні, не на те, що у США поганий зв'язок, а що самі дзвінки, крім дзвінків найріднішим людям, не мають сенсу, бо, знову ж таки, ми не в просторі трилеру часів холодної війни, коли правильний дзвінок чи вчасна прослушка могли щось викрити, якусь змову. Натомість для Біґелоу саме існування ядерної зброї – це змова, і саме тому вона не розкриває в фільмі, хто пустив ту загадкову ракету. Ми можемо критикувати це сценарне рішення за те, що це типова позиція небомбленої людини. І можна, зрештою, критикувати творців фільму за те, що, деконструюючи міф про користь ядерної зброї, вони пропагують інший міф, що штатами керують цілком емпатичні і компетентні люди, і проблема, мовляв, не в людях, а лише в самій технології.
Да, ми маємо право все це пред'явити, але Біґелоу принаймні послідовна. Вона знає, що саме вона хоче сказати, і вона каже це, та навіть викрикує це чітко, як черлідерка. І насправді митці, які стримують себе в художніх засобах, не тому, що Netflix їм так диктує, а тому, що вони самі так захотіли, щоб чіткіше проговорити свій меседж, який навіть свідомо створюють щось слабше, ніж уміють, заради того, щоб підкреслити свій етичний вибір, все-таки викликають повагу. Отже, президент опиняється між вибором – просто проковтнути удар по Чикаго і тим самим продемонструвати тотальну слабкість країни, або ж завдати ударів по всім можливим винуватцям і спровокувати глобальну ядерну війну. Поруч із ним знаходиться, мабуть, найцікавіший, хоч і епізодичний персонаж фільму. Це радник з питань удару у відповідь. І воу, принц Ерік із «Русалоньки», я не знала, на що ти здатний. Якщо американці колись візьмуться знімати ремейк «Піщаного диявола», то ось він готовий кандидат на роль титульного антагоніста, тому що, попри набожність персонажа, виконавець цієї ролі Джона Гауер Кінг випромінює якусь таку загадкову демонічність, що, по суті, його герой є єдиним, чия мотивація для нас викликає питаннячка. Він представляє президентові три варіанти ударів у відповідь – обмежені, середні і масовані. І зі свого боку радить розгубленому президенту саме масований варіант. І ми не знаємо, чи він просто сумлінно виконує роль адвоката диявола, чи його спонукають якісь приховані від нас внутрішні мотивації. Він простягає президенту книгу з сімома печатками, тобто <clears throat> книгу прийняття ядерних рішень, але, як ви вже зрозуміли, про остаточне рішення глядачу нічого не повідомляють. Багато критиків засуджували зображення ядерної війни в кінематографі не тому, що воно саме по собі призвичаює глядача до картин знищення і робить його байдужим до загрози, а тому, що майже завжди за цими картинами знищення слідує заперечення того, що настав кінець. Зазвичай показують, що в якомусь вигляді цивілізація все-таки вижила і, можливо, після такого очищення вогнем навіть почне жити щасливішим, чистим життям. Це одна з основ апокаліптичного жанру, яка походить із, власне, релігійних апокаліпсисів, тобто пророцтв, які повідомляли, що для людства прийде час жахливих катастроф, але обрані виживуть і для них настане царство справедливості. Автор книги «Атомне кіно» Джером Шапіро взагалі пише, що головна задача апокаліптичного кіно не налякати глядачів, а переконати, що вони можуть вижити. І дійсно, навіть дуже жорстокі, депресивні фільми про ядерну війну переважно закінчуються тим, що хтось вижив і, найголовніше, засвоїв урок. Тобто, на думку активістів, навіть найстрашніші апокаліптичні фільми грають на руку ядерці, бо вони все одно викликають відчуття, так би мовити, ядерного оптимізму. Одним із найсумніших фільмів про ядерну війну вважається фільм Стенлі Крамера «На березі». Після його прем'єрного показу знаменитий хімік Лайнус Полінг, який був активістом за ядерне роззброєння, заявив: можливо, фільм «На березі» – це фільм, який врятує світ.
За сюжетом, після ядерної війни в північній півкулі всі вже загинули. Австралію вибухи оминули, але на континент все одно насувається радіоактивна хмара, і загибель решти людства лише питання часу. Протягом фільму гинуть всі його герої, і очевидно, що на землі в принципі ніхто не вижив. Камера показує пусті вулиці. Але Шапіро пише, що там, де є камера, ми уявляємо і її оператора. Тобто навіть такий нігілістичний фінал ніби сам себе саботує. Ми все одно уявляємо когось живим. І хоча останній кадр із банером, на якому написано «Брате, час ще є», задуманий як іронічний, <laughs> мені здається, релігійний глядач його може считати і буквально, тобто оптимістично. Не в сенсі, що у нас, людей, які дивляться цей фільм, ще є час запобігти кінцю світу, а в сенсі ось ніби сталася ядерна війна, але час все ще є, попри те, що в откровенні сказано, що сьомий янгол затрубить і часу більше не буде. Можливо, навіть у контексті фільму ще не все втрачено. Мабуть, кожен режисер, який серйозно брався за тему ядерки, переконував себе, що знімає фільм, який врятує світ. Але якщо критики праві, і навіть найдепресивніший фільм попередження про ядерний вибух все одно можна трактувати як обіцянку кращого майбутнього, тоді обірвати наратив прямо перед вибухами, як це зробили творці нашого фільму, це, можливо, взагалі єдиний правильний підхід до теми. У вже згаданій книжці «Доктор Стренджгад» про сакральні почуття, які викликає ядерна зброя, автор порівнює шанування бомби з грецьким культом богині випадковості. Коли греки не могли зрозуміти причину тієї чи іншої спонтанної, ніби нічим не спровокованої події, то вважали, що це був каприз богині Тихе. Ядерка – це за своєю сутністю одна велика невизначеність. Не тільки на рівні здетонує, не здетонує, чи перехоплять, не перехоплять, як обуряться в фільмі герой Джареда Гарріса, шанси 50 на 50, а на що ж ми тоді витрачаємо мільярди? Невизначеність домінує на всіх рівнях, закінчуючи тим, що і бездіяльність президента, і рішення на користь масованої відповіді теж нічого не гарантують. Кожен із варіантів може бути як порятунком, так і самогубством. Це підкидання монетки. І ось насправді головна проблема фільму не в тому, що він занадто стриманий. Проблема в тому, що він занадто послідовний. Єдиний момент, коли у мене реально затріпотіло серце, був коли на початку одного сегменту на екрані зненацька з'явився солдат в формі армії Конфедерації. Правда, доволі скоро, навіть з відповідним титром, нам показують, що одна з героїнь фільму просто бере участь у реконструкції битви під Геттісбургом. Але ось ця одна секунда якогось дисонансу, якоїсь непослідовності була дуже потужною. І, можливо, щоб бути реально переконливим, ідеальний фільм з антиядерним меседжем мав би бути не дидактичним, і не сльозогінним, і не графічно брутальним. Йому слід імітувати саме те явище, з яким він бореться, і бути трохи непередбачуваним, безумним.
Будинок із динаміту дещо непередбачуваний, але не в безумному, не в капризному регістрі. Коли ти вже прохавав цю гру з повторюванням одного і того ж відрізку часу, ти розумієш, що з самого початку мало сенс, що так і буде. І знаєте, не хочеться теж бути людиною, яка повторює якісь банальності за подкастерами, але оцей стрімер Northern Lion реально гарно сказав. Мовляв, ви б хотіли озирнутися на своє життя і сказати: мій улюблений фільм – це фільм, який запалив у моєму серці вогонь, чи мій улюблений фільм – це фільм, який здався мені найбільш логічним і послідовним. Я переадресовую це запитання фільммейкерам. Який фільм ви хочете створити? Ви не знімете фільм, який врятує світ, змиріться. Але у вас є вибір – зняти фільм, який буде логічним і послідовним, чи фільм, який запалить у чиємусь серці вогонь. Пані Біґелоу, я поважаю обраний вами шлях, але моє серце після вашого нового фільму – це грьобана крижана пустеля. Поверніть нас назад у більш дивні дні. Дякую, що послухали мій рент. З вас взамін прошу тільки коментар із назвою вашого любимого фільму про ядерку. І, звісно ж, я намагаюся слідкувати взагалі за всіма фільмами, які ви мені пропонуєте в якості кандидатів для наступних відео. Мені реально важливо знати, що саме вам цікаво, навіть якщо я, зрештою, все одно роблю по-своєму. На цьому все. Бережіть себе. До нових зустрічей.